На Житомирщині склалася трагічна ситуація із загибеллю людей на воді. За останній тиждень у різних водоймах потонуло шість осіб, з яких двоє дітей, тоді як з початку купального сезону двадцять п'ять. Більшість трагічних наслідків пов'язаних з небережним поводженням на водних об'єктах, а найголовніше, що всі вони сталися у місцях, не пристосованих для купання. Ось і виходить, що майже кожен другий відпочивальник наражає себе на небезпеку, розташовуючись у сумнозвісних місцях, де безліч природних та техногенних загроз у вигляді забрудненого дна, підводних та берегових урвищ тощо. Крім того, у разі необхідності неможливо отримати кваліфіковану допомогу.
Люди нехтують всіми заходами безпеки, вживають спиртні напої, йдуть в воду. І це приводить до нещасних випадків. Також е, неправильне використання і порушення заходів безпеки при використанні плавальних засобів. Це лодки, катамарани. Беруть, сідають багато людей на лодки, можуть перевернутися, і це теж приводить до нещасних випадків. Ну, саме головне – це батьки повинні слідкувати за дітьми, які купаються, не залишати без їх без догляду, тому що зараз в останній час буває таке, що діти приходять цілими класами сюди, такі малі, що, третій, четвертий клас, і дружно купаються, але без дорослих з ними нікого немає.
Оздоровчий сезон тільки-но набирає обертів, і хоча в нашій області немає моря і великих озер, проте в загальній статистиці серед загиблих на воді по Україні ми входимо в першу п'ятірку. В більшості випадків під час відпочинку відчуття безпеки дещо зменшується і нерідко це може обернутися проти вас самих. Ем ен ес укотре звертається до населення. Будьте вкрай обережні, відпочиваючи біля водоймищ. Не перебувайте тривалий час на сонці та не вживайте спиртні напої. Цінуйте та бережіть своє життя та здоров'я.